Всім привіт! З вами Таня і Даша і наш подкаст «Recording».
Про вигорання сьогодні можна почути практично від кожного експерта в Інстаграм. Цю тему більше не замовчують, про неї говорять багато і відкрито. Але вигорання прийнято вважати проблемою співробітника і неприємністю для власників бізнесу, тому що падає ефективність роботи. Хоча вигорання можна розглядати не тільки як проблему, а й можливість знайти баги в робочих процесах. Це актуально і для співробітників у наймі, і для фрилансерів. Власне, про вигорання з нашого особистого досвіду ми сьогодні і поговоримо. Що це таке, як розпізнати і як вилікувати робочу болячку.
<laughs> Така опухоль.
І як завжди, дисклеймер, ми тільки вивчаємо українську мову і вчимось розмовляти на неї гарно та вільно, тому вибачаємось за помилки та неправильні наголоси.
<laughs> Дякуємо за розуміння. Скажи, коли ти познайомилась з вигоранням?
Я думаю, що насправді з вигоранням я познайомилась ще в часи фрілансу на таргеті, але так, щоб я розпізнала і точно знала, що це вигорання, сталося це навесні цього року, коли я працювала в компанії в наймі, і <laughs> я багато відсилок роблю до цієї роботи.
Улюблена робота. <laughs>
Так, це просто дуже показовий кейс і у справі звільнення, і в справі вигорання. І ось тоді я побачила на свої очі, як я вигораю від цієї справи, яка мене бустила прокидатись о сьомій ранці, відкривати ноут і пахати просто як проклята <laughs> до вечора. Ось тоді я зрозуміла, що так, це вигорання. Коли ти фізично не можеш просто підняти руки, щоб робити цю роботу, яку ти раніше робила з задоволенням. Як в тебе справи з вигоранням?
Це моє хобі. <laughs> Мені здається, я конкретно так познайомилась з вигоранням саме в Києві. До цього я просто була туп- тупенька і не шарила ні в чому. Так ось в Києві я дуже багато працювала і просто втомилася. Крім відпочинку, для мене ще дуже важливо змінювати вид діяльності. А я рухалась якось в одному кар'єрному напрямку, тому вигорання було прям неминуче.
Вигорання сталося у твоєму, у твоєї зайнятості ес ем ем, так?
Так, це було, знаєш, докупи всього, але одна сфера. Сфера ес ем ем, фото, маркетинг, ось все таке.
А який для тебе був перший симптом вигорання?
Мені здається, що втома, дика втома. Ти не можеш, ти прокидаєшся зранку і вже дуже втомлений. Ось це було якось незвично.
Угу.
Але знаєш, що важливо? Зрозуміти, що це саме вигорання, а не депресія чи якісь тривожні розлади. Бо минулого літа в Німеччині я теж думала, що просто вигоріла, втомилася, а то вже було не воно.
<laughs> У разі вигорання достатньо відпочити якийсь час, щоб стало легше. А у разі депресії, наприклад, це не допоможе. Тому спочатку треба зрозуміти, що саме вас зараз турбує.
Ну і все ж таки, я думаю, що у випадку депресії тобі важко по всім напрямкам.
Так, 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 так.
Не тільки в роботі, а просто, просто тобі важко і все, ти не можеш нічого зробити. А у вигоранні я пам'ятаю, що я просто не могла вже працювати. Тобто всі для мене регулярні, звичні таски були якісь такі непідйомні, ти просто, <laughs> ти просто не можеш функціонувати так, як функціонувала раніше.
Угу. Але мені от цікаво, а ти можеш е, зловити вигорання, наприклад, не щодо роботи, а у сім'ї чи у хобі?
Я думаю, так, я впевнена, я сьогодні про це думала. Взагалі від життя, я думаю, що можна навіть зловити вигорання.
Да-да-да.
Абсолютно точно можна зловити вигорання, коли ти в декреті.
Mm.
Я впевнена просто, що материнська, материнське вигорання існує, <laughs> тому що мені подається, що періодично я сама це проходжу <laughs> досі.
Угу. <laughs>
<laughs> Сьогодні проходила.
Така, знаєш, традиція. <laughs>
Вигоріла трішечки, пішла далі.
Тобто, якщо складно зрозуміти самому, є різні опитувальники по типу теста Бека з депресії, тільки вже з вигорання, по яким можна зрозуміти, що саме зараз.
З тобою відбувається. Знаєш, мені що подається, що людству не хапає якогось універсального опитувальника, коли ти його проходиш і в кінці, в кінці тобі пише, це робоче вигорання, а це депресія, а це ще щось.
<laughs> Так.
Поки все це приходиться опрацьовувати вухами наших <laughs> терапевтів.
Так, так. Я думаю, що ми, як адвокати психотерапії, <laughs> тут на всіх, я, на всіх правах радимо звертатися до фахівця.
Амбасадори.
Він точно допоможе. Але я якось читала ще книжку Емілії Нагоскі «Вигорання», і мені вона багато допомогла, чого розставила по місцях.
Mm. То ти така теоретично подкована, тому що я все проходжу просто на власній шкірі і така, ну, вигрібу якось.
<laughs> Допоможе чи ні, там вже подивимось. <laughs>
Я вважаю, що до того моменту, коли ти прийдеш до терапевта і скажеш, слухайте, мені подається, у мене вигорання, ще можна якось пофіксити цей стан. В першу чергу це якісний, нормальний відпочинок. Коли я почала для себе розділяти вихідні і роботу, ну, життя насправді стало краще. Не можу сказати, що я така була прям, ну, як, я, як з відпустки, тому що є сім'я, є дитина, ти все одно щось робиш, навіть у вихідні. Але сам факт, що ти не робиш на вихідних роботу, навіть не заходиш в робочі чати.
Угу.
Коли ти будеш дуже потрібен, коли там буде щось горіти на цій роботі, то тобі просто зателефонують. Робити цю таку суєту <laughs> Коли ти заходиш, читаєш, ти все одно поринаєш в ці робочі процеси, хоча б там на секунду, на тридцять секунд, неважливо. Якось моя психологиня сказала одну таку фразу, яку я собі записала. Скажу просто цитатою. «Трудоголики в первую очередь обязаны планировать свой отдых». І я згодна цілком. Вперше я така, боже, планувати ще й відпочинок, ну що за дурниця. А потім зрозуміла ці слова на практиці, тому що мені просто дали завдання, щоб я виділила для себе час на тижні, коли я буду просто відпочивати, щось робити для себе приємне, не готувати на всю сім'ю, а просто робити те, що мене надихає. І я почала ці штуки планувати, і <laughs> життя покращилось.
Угу. Але це вже не перший раз, і ти вже розумієш, що тобі потрібно робити до цієї бомби, так?
Так, я така на досвіді. Так, зараз все відбувається вже трохи інакше, коли я відчуваю, що ох, бляха, я задовбалась, у мене руки не підіймаються писати ці сценари, йти в офіс зніматись, я все відкладаю, ну, тобто дороблюю ці задачі, які потрібно зробити прямо от зараз, які тільки від мене залежать. І в цей день, хоча б в цей день, я вже більше нічого не роблю по роботі. На цьому тижні були такі моменти, коли мені потрібно було, прям тегалі мене в робочому чаті, коли мені потрібно було дати там правки по відосу. А це не моя робота взагалі. І я розуміла для себе, що я просто не хочу це робити, по-перше. По-друге, це не моя робота. Я не хочу поринувати в роботу ще і о восьмій вечора, тому що завтра я все одно сяду за комп о восьмій ранку. І я просто писала, що я не можу, вибачте. І, знаєте, ніхто не помер. Особисті межі і робочі межі потрібно відстоювати, тому що один раз на тебе щось повішуть, другий раз щось дадуть зробити, і потім тобі доведеться все, все це робити довгий час. І вигорання буде тільки прогресувати.
Повністю згодна.
Дашо, у мене буде запитання для тебе. Як ти вважаєш, чи завжди можна попередити вигорання?
Мені здається, що не завжди, тому що в тебе вже повинен бути якийсь досвід, щоб зрозуміти, що це таке, щоб вже знати, що ти можеш зробити, щоб цього не сталося. А для цього треба пройти <laughs> пару вигорань і тоді вже зрозуміти, що це таке і як це відбулося зараз, і що я можу зробити.
Ага. Можна потім в LinkedIn вихвалятись, а в тебе скільки було вигорань?
<laughs>
В мене вже п'ять.
Я вже така стресоустойчива людина. <laughs> А ось ви таки зрозуміли, що у вас вигорання. Що робити? Розкажи, як ти справлялася у перші рази. Що ти робила?
Я брала невеличку паузу від роботи, тому що все одно в цьому стані ти не можеш нормально функціонувати, і намагалась не поринути в Інстаграм, чи в Рілси, чи в Тікток, а якось провітрити голову і розібратись, який саме процес привів мене до цього стану. Можливо, це якась задача, яка вже повторюється, і її можна просто делегувати. На прикладі таргету скажу, коли ведеш кілька проєктів і потрібно завжди малювати креативи, ти можеш задовбатись від цього. І тут рішення дуже просте. Ти можеш просто знайти для себе дизайнера, з яким будеш співпрацювати. З'являється більше часу, покращується якість креативів, людина з свіжим якимось поглядом може навіть тебе якось навчити та надихнути. Друге, навесні я працювала з дуже таким емпатичним, адекватним маркетологом, який практично на кожному зідзвоні запитувався сам, як вихідний, як справи, як настрій. З ним ми самі проговорювали цю тему про вигорання. І бувало, що він сам щось рекомендував чи завважав в моїй поведінці щось таке нервове, стресове і запитувався.
Угу. Типа ти втомилася?
Так, так, це дуже приємно, тому що це працює не тільки в один бок. Ти сама починаєш мати це на увазі і якось проявляти увагу до інших людей. Нагадаю, я вже другий рік <laughs> в терапії, тому завжди всі ці переживання я несу до психолога.
Угу.
Але все ж перша рекомендація – це нормальний, якісний відпочинок. Але я хотіла б ще сказати про те, що цю проблему, це насправді проблема, її ніяк не можна ігнорувати. У вигорання є прямі і відавочні наслідки. По-перше, це падає ефективність роботи. І якщо ви працюєте в компанії, в наймі, то наслідки будуть відавочні відразу. По-друге, можна вигоріти не тільки від якогось процесу чи якоїсь роботи, можна вигоріти взагалі від своєї професії. І це найгірше, тому що люди звільняються, витрачають час на пошуки себе, а якщо в тебе тільки один якийсь hard skill, ти вмієш тільки щось одне робити, а ти вже не можеш це робити, то, ну, вибачайте, а як, як жити в цьому світі, як себе прокормити? Тому це все одно наслідки такі і для компаній, і для фрилансерів, і для співробітників. А якщо є ще якісь проблеми в колективі, стрес, напруженість, то там може вигоріти майже весь колектив, і тоді ці страти просто не піддаються навіть якомусь осмисленню.
Угу.
Даша, ти так пожартувала, що вигорання для тебе це як хобі. Розкажи, будь ласка, як ти справлялась з цією проблемою перший раз і як справляєшся зараз?
Ну, з часом це вже трішечки легше. <laughs> В тебе вже багатий досвід, <laughs> і ти розумієш, що, що потрібно робити. Але після того, як я чітко розуміла, що це саме вигорання, далі йшла череда дуже серйозних життєвих змін. По-перше, як ти казала, це відпочинок, тобто зміна картинки, хороший сон, відновлення режиму, спорт. Потім, в ідеалі, прибрати причину.
А якщо причина – це керівник?
Найчастіше я просто звільнялася, розумієш? <laughs>
Дай п'ять.
Але це може, має бути також переглянути робочі умови, делегувати завдання, піти повністю з роботи, як я, чи змінити діяльність чи сферу.
Угу.
Ну і, звісно, як і ти казала, робота з психологом. Вона мені допомагала дуже сильно підсвітити проблему, дійти до рішення, змін, допомогти у відновленні, провести роботу над помилками, <laughs> або, мабуть, даже змінити своє ставлення до людей чи ситуацій. Адже не завжди ти можеш кинути роботу чи послати довбойобу босу. Але вигорання для мене як е, коли вилітають пробки від перенапруги. Потім тобі треба заново комп вмикати, ось довго чекати, поки воно все завантажиться.
Угу.
І зазвичай вигорання відбувається від втоми, і щоразу після цього доводиться абсолютно по-новому відбудовувати свій режим і спосіб життя.
Так.
Тобто заново вчитися висипатися, снідати не за три секунди. Я це дуже люблю. Спокійно готувати матчу або робити якісь масочки і читати книжки. Ти все робиш заново. У мене зовсім недавно було е, вигорання навесні, вже не знаю в який раз. <laughs> І я зрозуміла, що більше я так не хочу. І, в принципі, я не можу <laughs> більше. І ось саме в той момент почалася моя нова ера. Ера турботи про себе, справжньої прям такої любви до себе, а не просто якоїсь ефемерної штуки. Тоді я зрозуміла, що турбота про себе – це відповідальність. І вона цілком і повністю моя. Я зрозуміла, що я відповідальна за те, щоб мене умовно не ображали роботодавці, не порушували мої особисті кордони, а я не працювала вночі або не робила не мої завдання. Ось, це було складно, але це було треба. <laughs>
Але, знаєш, це як звичка.
Так, але моментами у мене проскальзує така думка, що робити, щоб цього не повторилося. І я прийшла до елементарної такої відповіді піклуватися про себе, поки не прорвало труби. Якщо прориває, ок, Не вийшло, тоді залатувати все, відпочивати, піклуватися про себе далі. Але, звісно, в ідеалі просто вийти на такий рівень любові до себе, щоб не доводити до крайньої якоїсь красної точки.
Таке ти боляче для мене <laughs> сказала, тому що я слухаю і розумію, що для мене ще такий важкий і довгий шлях. В плані теоретично я вже знаю, як це повинно працювати, але непосередньо любов до себе, піклування, турбота, це мені ще прийдеться <laughs> вложитися в це часом і зусиллями.
Але, як ти сказала, це досвід.
Ну так.
І він приходить з часом.
Я бачу в цьому ще одну роботу. І мені важко турбуватись про себе, тому що я, ну, не можу інакше сказати, я заточена піклуватись тільки про когось іншого, про сина, там, про кішку, про чоловіка, про робочу атмосферу, про обов'язки, які я повинна зробити, щоб бути хорошою.
Так, це робота. Угу.
<laughs> І тут бицем би не стає місця для турботи про мене саму. Я все ж таки більш робоча лошадка, ніж спеціаліст, фахівець, який турбується про себе в першу чергу.
<laughs> Але ти розумієш, що це не ок.
Звісно, я розумію, але я ж кажу, для мене це друга робота, і я така, о Боже, я не зможу ще і тут щось робити.
Угу. Угу. Пам'ятаєш, як це говорять завжди стюардеси, що...
Так.
<laughs> Зрозуміло, так? Що спочатку ми треба надіти цю маску на себе, а вже потім на дитину чи якогось іншого.
Угу. Влучна, дуже влучна метафора, дякую.
<laughs> Тобто треба регулярно займатися якоюсь профілактикою, як з аналізами, як з ремонтом будинку, з чищенням зубів. Ми чистимо кожен вечір, щоб потім це не виривати, і ось якось так.
Так, ти права.
Загалом все, як зазвичай, складно і просто водночас є. Стаємо дорослими, беремо відповідальність, говоримо «ні», відстоюємо особисті кордони, ставимо себе і своє життя, а не роботу, наприклад, на перше місце. І тоді живемо себе щасливо без вигорання.
А чи буває вигорання у вас? Розказуйте нам в коментарях, можливо, ми поділимось більш прикладним своїм досвідом. Ми завжди раді дискутувати, обмірковувати тему нашого епізоду і надалі десь в соцмережах чи в коментарях на Ютубі. Тому прошу. <laughs> Це в мене вже польське пробивається.
<laughs> Дуже дякуємо за ваш час, за ваше прослуховування і до наступного епізоду.
<laughs> Па-па, обіймаємо.
Па-па!